У меня тут бумага капельку грязная. Я долго ждала, пока мама это заснимет.
<laughs>
Рисуем вот так. Так вот рисуем.
А що це в тебе буде виходити?
Сова.
Вау.
Узкий потом нарисуем.
Ага.
Хотя глаза. Глаза у нас цвета будут, какого захотим.
Ага.
У меня вот так получается. Вот так.
Ага.
Вот и клювик не забыть.
Как его рисовать? Трикутничок, да? А, який клювик. А більше можна, чи хай буде такий малесенький?
Хай буде так малесенький.
Ага. А тут що буде?
А тут буде лапка.
Ага. Як їх намалювати?
Я знаю як.
Як ти поясни можна? Всім.
Отак малюємо.
Ага. Браво.
Я це випадково намалювала.
Клас.
Так.
Угу.
І крилля не забудь.
Ага.
У мене виходить за край, так і треба.
Добре.
Я забула, як сови малюють, я так що просто отак і намалюю.
І вони ж більші. О, ось так, так. Браво.
Так, зараз я отак малюю. Оце нам потрібно буде, щоб було чорненьким.
Ага.
А в мене буде фіолетовим та чорненьким.
Угу.
Я буду їх змішувати.
А блік буде білий якийсь?
Буде, да, отакий.
Ага. Супер.
А такі штучки не треба робити.
Окей. Ну давай розмальовуй, покажи, як буде класно.
І зараз ми тільки будемо малювати вітку.
А, гіллячко, на якій сидить сова, так?
Так. Отака гілячка буде.
Угу.
Ми можемо її зробити як хочемо, а я її зроблю отак.
Добре. Ух ти! Як ти професійно це робиш?
Все отак зроблю.
Вау!
Без галочок можна гілочок таких, а тільки листячка буде.
Листячка можна намалювати? Листячка чи просто ще гілочки малесенькі, да? Чи можна листочки?
Тільки листик буде. Тут один листик, такий білий ніде не будемо малювати листик.
Вау. Добре, добре.
Олівець сюди поставлю. А, олівець як десь несли.
Ага. Чим ти фарбами будеш розмальовувати?
Спочатку фарбами беремо.
Добре. Якого кольору буде у нас сова?
Спочатку треба зробити Чи гілячку.
Гіллячка, ага.
А потім за лапки і так далі.
Угу. Гілля у нас буде якого кольору?
Коричневого. У мене отакий є.
Ага. Ага.
А ви можете робити такого, який у вас є.
Ага, добре. Ага, так обережно, да, не замалювати лапку, так?
Так.
Ага, зрозуміло.
Оп. Зробити отак лапку, щоб було красиво.
Ага.
А ось так ми будемо осінний такий зробити.
А, супер.
Все, давайте лапки малювати. Вони у нас будуть отакі жовті. Отакі.
Угу.
Оп, оп, ой. Футболку запачкано, нічого.
Ага.
Так.
О, гарно.
Оп, оп. На хлест похоже.
Ага, точно.
І отак ще малюємо на листку.
Угу, гарно.
Тепер вже листик сам весь малюємо.
Ага.
Беремо ще оранжевий.
О, помаранчевий, да?
Отакий. Отакий от.
Ага, так.
А блиск ми не будемо додавати. Ой, я слово випадково закрасила. Ну нічого.
Ну,
Клювик в нас теж буде такий.
помаранчевий, да? Може, треба трошки менше кісточку взяти, чи ні? Ні, тут, в принципі, да, замалювали ми його.
Там.
Ага.
І зараз будемо робити все око.
Око, ага.
Беремо отак. Я їх буду, я сказала, змісувати трохи. Ой, кісточку поменш візьму.
Ага. Ага.
У мене отакий чорний.
Ого, добре в тебе чорний, да? Гарно, видно, не? О, тут бачиш, яка.
Оп.
Пензлик якраз для ока. Ага. Ой, добре. Який блиск гарний вийшов.
І тут будемо так робити.
Угу. Добре.
Так.
Ой, гарно як.
Беру фіолетовий. І такий.
Ага, отакий фіолет. Ой, де він?
Такий фіолетовий.
О, який клас! О, а він ще блистить. І що робимо?
Так. Отак приделуємо таких слоїв.
Декілька штрихів. А все велике око якого кольору буде в нас?
Почекай, ще ми до чого дійдемо.
Так, добре.
Беремо оце, малюємо їм от таку штучку. На листку.
Ага.
Лиск не будемо додавати, ну це по вашому желанню.
Ага.
Беремо отакий розевий.
А отакий це який?
У мене отакий.
Ага, рожевий. Ага.
У мене ще тут є розовий, отакий.
Ага.
Такий от розовий.
Ага.
І беремо і малюємо і саме більше це око.
А. О, а.
Одне буде в нас таке, а друге, якого побажаємо.
Вау! Очки різнокольорові будуть.
Якого ми побажаємо, це око будемо робити, якого побажаємо.
Можна зеленого, можна синього. А якого?
Я голубого хочу, бо він мені подобається.
Да.
Тобі знать синій.
А, гарно. Ах ти.
Я голубий захотіла, а можна було взяти, який захочеш.
Ага.
Тіс.
Так.
Головне, не чорненький.
Да, точно.
І не коричневий. Звісно.
А якого ж кольору у нас буде сама сова?
А око должно бути не коричневим.
Да, зрозуміло.
Беремо знов коричневий і робимо так.
Ага, може тепер взяти пензлик трошки більший?
Ні, так контур вже красую.
Ні? Ти контур. Добре, добре.
Так раз замальовується буде.
Ага.
Де матуся?
Я зрозуміла.
Це моя матуся говорить.
Да, пробачте, я тут теж приймаю трохи участь у малюванні.
Так.
Тримаю телефон. Треба нам тримач купити, так?
Так.
Якщо ти хочеш такий від. О, як крилля! Вау! Браво!
Беру ще коричневий, бо в мене він дуже швидко закінчується.
Ага. Так.
Отак контур беремо.
Ага.
Робимо. І зараз ще коричневий беремо і другий так.
Угу. А інше крило, так? Ага.
Ой, випадково знайшла.
<laughs> Угу.
І робимо більш кисточку. У мене така найбільша, а ще є отака.
Ага. Ага. А якою?
Ну, вона погано малює трохи.
Ага.
А фон ми зробимо таким.
Треба знати. Яким?
Ну, я потім розповім.
Ага. А воно все одним кольором буде, чи буде верх трошечки світліше, а низ темніше? Чи іншим кольором? Чи все одним буде кольором?
Почекай, ми ще потім чим дійдемо.
Ага, добре, добре.
До чого?
Добре, добре, я чекаю. Просто запитати захотіла. Ти знаєш, що я полюбляю питати багато.
Так. Я теж.
<laughs> Допитливі ми з тобою, да?
Так.
О, гарно. Так, треба отак тримати. Так, тримати кісточку, да?
Отак.
Ось так. Угу, дякую. Ага.
Беремо так, але мені так не дуже зручно, і я беру отак.
Ага. О, дивись, який гарний коричневий кольор вийшов на вушці там. Угу. А потім можна, щоб не.
Ой.
Ну, що ж зробиш?
Потім, коли висохне, на водичку приберуть, яка вас тут випадково капнула.
Ага. Ага.
У мене капнула, а випадково.
Ага. Ой, на ромбік, да, носик схожий трошки?
Так.
То клювік на носик схожий. Я думаю, що він схожий, все, я тепер зрозуміла. Отак.
Ох, як гарно. Треба обережно, щоб зразу все не змішалось, так?
Ми потім, коли домалюємо, ми ще кое-який колір додамо, щоб було гарніше.
Ага. Добре, да.
В деяких місцях.
Окей. Так. Класно.
Ой, забула, тут та отут капельку закрасить.
Угу. А в нас пір'яч.
Беремо оранжевий ще.
Да, оце оранжевий, да-да-да.
Отакий.
Ага. І що ми будемо зараз ще малювати? О, тут. О, такі малесенькі пір'ячка другого кольору, да? Тільки вони у нас вниз чи в сторону? Як правильно? А, ось так. Ага.
Будемо так малювати, але це вже по вашому бажанню.
Ага, добре.
Можемо ще собі потім друга намалювати у другому відео.
О, так, з другом класно.
Собі він потім друга намалюємо.
Ага, це ми пір'ячко так, да, показуємо?
Звісно. Так. Це ми пілічка так показуємо. А друг в нас тоді буде фіолетовим.
А що ж за друг буде у нас?
Ваня.
<laughs> Ти вже йому ім'я придумала?
<laughs> Да.
А синім що ми зробимо?
Небо.
А, небо, точно.
Отак наизусть, щоб малювати було зручно.
Ой, вибач.
А тут у нас буде сонце.
Ага. А, так сонце буде?
А тут сонце.
Ага. А я думала, може, луна білу залишимо.
Маленьке.
Це ніч може.
Якось багато то синенького в мене.
Ага.
Не, та, ой, я випадково це сказала, я хотіла сказати водички.
Ага.
Дуже схоже мені це.
Ой, гарно як.
Я позолотувала, це не день буде, а ніч.
Точно. Да, сова ж дуже не спить і літає уночі, так вона? Дуже полюбляє ніч. І тому у нас задній фон буде більш темніший, сіріший, так?
Вона буде таке сіре, а то яка така штучка.
Так, добре.
Таке небо таке, яке в мене вийшло.
Гарно. Ой, як гарно. Мені дуже лічно подобається, да?
Мені теж подобається, мені подобається.
Угу.
Якщо вам не подобається, то зробіть день.
Угу.
Чи ніч. Як захочете.
Да, якщо день, то можна з закритими очима зробити сову, да?
Так.
Вона ж теж на гіляки спить. О, і ось луна яка, да? Край луни.
Тільки в мене буде отак, от. Буду замальовувати акуратно.
Ага, шикарно.
Якщо ви випадково замалювали, я теж випадково.
Обалдеть, так. <laughs>
Ну нічого, висохне, не ми потім підмалюємо.
Ага. От як гарно.
Беремо оцей, звісно. І до сих пор малюємо небо.
Ага. Ага.
А внизу у нас буде травичка трохи. Зелена. У мене отакий та отакий зелений. Я візьму отакий та отакий.
Ага. Окей.
Буде гарно дуже. Ой.
З іншого боку теж небо, да?
Да.
Чи де?
То небо буде в мене, але я поки ще його не малюю.
Ага.
От моя інша ручка.
<laughs> Класно.
Беру оцей знов та малюю. Мені подобається та усі братики. Ой,
<laughs> Нічого, ми потім підмалюємо ще більше, так?
Ну так. Я просто сказала, ой.
Ну, небо впало на гілляку.
Да. Трошки.
Да, буває і таке. А тепер з іншої сторони, так?
Так.
Замальовуємо фон. У нас буде так.
Так.
Боже, так гарно виходить.
Так, мені подобається.
Я й сама тепер хочу таке намалювати. Треба буде загрузити твоє відео і теж мені спробувати по твоєму відеоуроку намалювати таку сову.
Так.
О, о, і тут не забула.
Та тут потрібно.
Молодець.
Ой, ну підмалюємо.
<laughs> Гарно, так, гарно виходить.
Коли висохне. Так, де там от А, от він.
Угу.
Ой, коричневий місяць. Ну нічого.
У нас буде такий колір, значить, так?
Отакий прийдеться взяти.
Мгм. Ага.
Ой.
О, головне, щоб він не змішався, ні щось дуже темне, да? Може, інший візьмемо тоді.
Добре.
Ага. Ну, щоб з гілкою не змішався, щось темне таке. Ну, це ж ми зверху дивимось, тому і темно внизу. Так. Норм. Нормально, гарно. Це ж ми зверху дивимося на сову. Це ж, а вже ніч, там вже темно, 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 і тому темний колір у нас.
Так, беремо знов зелений. У мене він швидко кончається.
Угу. Да, закінчується, да, ну так виходить. Ага. І тут треба змішати, так?
Я знаю.
Да, ну.
Я ще кое можу зробити. Ми робимо ще кое-що.
А кое ще зробите? Ну давай. Що ви зробите ще?
Беремо чорненький.
Ага.
Робимо так.
Ага. Це що буде таке? А це як обводка буде, да, у тебе?
Так, обводка.
Але можна взяти ж і олівцем, ні, не олівцем, а ручкою зробити.
Но ми будемо робити краску.
Ага, добре, фарбами, так?
Все, ми закінчили.
<gasps> Супер! Що нам ще треба тут домалювати?
Беремо знов олівчик і пишемо.
Ага.